Привіт, діти! Ви готові познайомитися сьогодні із новим звуком?
О, так!
Але спочатку Я хочу з вами пограти.
знову.
Ну що, починаємо. Називаємо картинки за мною. Індик. Помада. Ананас. Умивальник. Панама. Піджак. А тепер я називаю звук, а ви шукаєте картинку на цей звук. Отже, звук П.
Панама.
Панама, вірно. А ще?
Помада.
Так, помада. У. Умивальник. А. Ананас. Звук П. Піджак. І. Індик. Вірно. Ой, ви чуєте? Хтось летить. Почитаємо.
Uh-oh.
Іуа. Тепер ви. Ауї. Знову ви. Читаємо далі. Уп. Правильно. Ап. І ще Іп. Молодці! Отже, сьогодні з вами ми будемо слухати і вимовляти новий звук. Але спочатку ми розглянемо картинку. Це Толя. Толі подарували барабан.
Вау!
Б'є Толя паличками по барабану, а барабан звучить та, та, та.
То як звучить барабан? Вірно, та. Який перший звук у складі та? Вірно, звук Т. А кому подарували барабан? Вірно, Толі. А який перший звук у слові Толя? Правильно, звук Т. Коли ми вимовляємо звук Т, кінчик язичка піднімається за верхні зубки і стукає по гірочці. Ось так. Т, Т, Т. Спробуйте. Стукає по гірочці і заважає повітрячку вільно виходити з ротика. І тому звук Т проспівати не получається. А це значить, що цей звук буде приголосний. І позначимо ми його ось такою фішкою. А тепер чисто промовляємо чистомовки. Повторюйте за мною. Та, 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 гарний хвостик у кота. Тепер ви спробуйте. Ту, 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 молока наллєм коту. Знову ви. Ти, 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 котик, високо рости. У вас непогано виходить. Отже, діти, з яким звуком ми сьогодні познайомилися?
А?
Вірно, із звуком
Т. Ой.
Не забудьте, він приголосний, твердий, і проспівати його неможливо, тому що повітрячко виходить з перешкодою, заважають зубки і язичок. Т, Т, Т. До наступної зустрічі! Па-па!